Четверо українських військових загинули, ще 18 поранено протягом доби. Про це повідомив речник штабу АТО Владислав Селезньов. Каже, за добу бойовики 44 рази обстрілювали українські позиції і відкривали вогонь по мирному населенню. Зокрема, зазнали обстрілів Гранітне, що біля Маріуполя, і Кримське, неподалік Слов'яносербська.
Вночі бандити обстріляли наші підрозділи, що дислокуються поблизу населених пунктів Пєски та Миколаївка. Зі стрілецької зброї вели вогонь по блокпостам, опорним та спостережним пунктам, що розташовані неподалік населених пунктів Дебальцево. З мінометів вели вогонь по Кам'янки та Павлополю. Сили АТО наносили вогневі удари, у відповідь знищили вогневі точки бойовиків. Обстановка в районі Донецького аеропорту та на півдні зони АТО під нашим контролем.
Ситуація в районах Луганщини, які контролює українська влада, ускладнюється, заявляє очільник області Геннадій Москаль. Каже, за добу було до півсотні обстрілів. Зокрема, до опівночі бойовики обстрілювали станицю Луганську. Зруйнований дитячий садок, приватні будинки, кілька багатоповерхівок. Зачепило електромережу і систему центрального опалення. Вранці обстріли поновилися, повідомляє Геннадій Москаль. Каже, прямим влучанням розбомбили школу в селі Артема, що межує зі станицею Луганською. А напередодні бойовики вели вогонь по Щастю, це містечко на виїзді з Луганська. Також по селам Троїцькому та Золотому, неподалік Попасної. У Золотому двоє поранених – літня жінка і підліток.